Всіх вітаю на каналі. Почав робити нові навушники з оріха. Тільки цього разу вже роблю трошки іншим способом. Як видно, деталі склеєні під углом сорок п'ять градусів. Ось ця деталь бокова, вона заужена, із-за того, що я не знав, чи мені вистачить деревини, тому я їх зробив бокові вужчими. Ці ширшими, тут ще, можливо, буде якесь кріплення для динаміка. Хочу показати попередні наушники, як робив. Як бачите, вони повністю якби з масива зроблені. Сама доска ця оріхова, вирізана середина і ось ця накладка зверху також, бачите, з масива оріха вирізана, вставлені м'які вставки з велюра. Ну, от із нюансів, що видно, що боковина, бачите, як іде волокна вдоль, тут уже якби поперечні темні, тому вирішив робити з під углом сорок п'ять. Так, виходить, всі волокна йдуть продольні, але із нюансів, що клеїти треба точно під сорок п'ять градусів. Ну і ще плюс дерево можна зекономити. Також тут буде візерунок зовнішній, зроблений з ось таких о квадратиків вісімнадцять на вісімнадцять міліметрів висотою три з половиною, ну пів міліметра ми ще зішліфуємо по-любому. Склею їх в масив і така от буде рішотка. Під низ я думав брати сітку. Ось так би воно виглядало би, ну під сіткою ще мала би бути тканина. А я думаю, взагалі від сітки відмовитись. Не під низ, не під, не під низ і не наверх брати. Це від іншого проекту, це картонка, до якої приклеєна тканина. Думаю, підібрати по кольору тканину. Ось таку зробити основу внизу. Так. Як робив ці детальки вручну, вирізав вручну лобзиком звичайним. Ось таким. Оце його доски. Нарізав більш-менш такі продовгуваті ці палички. Потім їх, ну, дошка, дошка від паркетна. Для удобства прикрутив тут упор. Вкладаємо сюди нашу деталь і рубанком ми її в розмір вганяємо. Ну, переворачуємо і заодно і вирівнюється і в розмір. Потім ми її нарізаємо На нужні нам розміри. Я приблизно різав по, так як воно по вісімнадцять, я різав по дев'ятнадцять. Потім в цій приспособі вистав, виставив. Вкладаємо сюди детальку, прижимаємо її ось цією струбциною. І стамескою я підрізав ось так. Ну, спочатку я робив отут, з цієї сторони, легенько підрізав волокна, тоді різав, щоб воно чуть сколило це дерево. Потім я почав це все тут підрізаємо спочатку, потім повністю зрізаємо. Так, по поводу цієї струбцини. Сразу не прикрутив оцей підсилювач металевий. Рішив повністю так дерев'яний. Ну, воно потім відломилося, я приклеїв, потім це прикрутив, потім воно знову відломилося. Це щоб зажимати всю деталь, бо місця дуже маловато. Туди пальцем прижати. То я зробив таку струбцину, яка поломилась. Ну, колись, може, зробимо щось нове. Потім ці нарізані деталі вкладав, ну, вже вони нарізані під углом сорок п'ять градусів були, вкладав цю саморобну, а, нажимаємо, потім мажемо клеєм, ну і пінцетом вкидував їх по кругу і відпускаємо. Ось так воно на рамки виглядає. Заодно пройшов іспитання цей саморобний інструмент. Клеє непогано. Ну, десь годину тримав, потім виймав, клав в коробку і наступні клеїв. Тест пройшов. Один інструмент. Не пройшов тільки тест ось цей. Ну, як він би пройшов, великі деталі не можна клеїти, маленькі ні. Занадто важко туди пальця вставляти. Так, по розмірам наушники будуть мати трохи нестандартні. шістдесят п'ять на вісімдесят п'ять. З оріха також буде нестандартне кріплення дужки. Ну, як нестандартне. Буде ось таке от класичне, як отут. Ось це. Тільки ми зробимо ось це зовсім інакше. Переробимо повністю. І це текстилеві, ці вже буду, мабуть, з кожи повністю робити. І, мабуть, буду, як попередні наушники, на основі Д В П робити ось цю амбушур. Так він краще сидить. Так, що далі?
Ну, далі в розмір. Висота буде дев'ять. Буду розраховувати під динамік п'ятдесят міліметрів, але скоріше під сорок. Якщо буде менше дев'яти висоту, бо потрібно ці всі от трохи сточити нерівності. Такі будуть нові навушники з оріха. Кому цікаво, що буде далі, буду викладати на каналі. Також частково викладаю, як я сам процес роблю на YouTube Shorts. А відео вже так особо сильно не знімаю. Також уже клеїв в цій новій приспособі, ну як новій, це моя стара приспособа для склейки дерев'яних щитів. Ну, я вже її адаптував під кут сорок п'ять градусів. Коли ми вкидаємо сюди деталі, звідси трохи піджимаємо ось цю деталь. Ну і потім цей струбцину сюди кладемо. І тоді вже стягуємо і дивимося. Головне, щоб були угли рівні під дев'яносто градусів. Ну, вроді би вийшло. Не хотів нову робити. Стара досить хорошо зарекомендувала саморобна приспособа. Тому і нею буду далі працювати. Так, наступне буде це розмір. І будемо клеїти всі штуки, шліфувати. Ну, саме складне це буде, звісно, їх вишліфувати всі. Бо деякі є тут з дефектами, нові вже робити не буду. То видно, тут погано приклеїлося. Воно щелину видно, можна щось вкинути, якусь щепку. Також в деяких є трохи видно, що діагоналі нема. Ну, так, в цілому вони всі квадратні. Так, на цьому все.